І всім привіт-привіт, друзі! З вами, як завжди, Остап. І сьогодні я публікував свій перший канал у світі. Бо я ніколи не знімав відео, бо да, у мене появився канал, і так що ви можете безкоштовно заходити туди. Я там знімаю, що захочу, але якщо ви хочете, дивіться мої відео, поставте лайк і підпишіться. Ну, а ми починаємо грати в Bedwars. Я вже зайшов, так що наберіть, будь ласка, мені трошечки лайків чи багато мене. Ну, будь ласка, наберіть хоч тисячу лайків чи дві тисячі. Якщо ви знаєте номера, то поставте лайк. Або якщо вам не потрібно нічого, то ви безкоштовно зайдете на мій аккаунт по Ютубу. А це все робиться безкоштовно і без платежу. Ну, я вже починаю. Давайте, коротше, цього зеленого знищимо, да? О, тут, тут хтось якийсь танцор. Да? Ай-яй! Ай-яй-яй! Ну, нічого страшного, нічого страшного, ну. Да-да-да-да-да. Таке буває. Таке буває. Так. Да, ви ж бачили моє відео, що там я злився, що я робив в волхопі, да? Знаєте таке відео? Оце відео саме для кого хто не бачив мої відео. Ну, а якщо хоче хтось безплатно це, то можете безплатно заходити. Да. Ну, якщо хочете, то наберіть десять тисяч чи сто тисяч лайків, і я зроблю перший свій телеграм-канал, де я буду знімати всякі приколюшки для вас, щоб ви знали. Ну і навіть сам Майнкрафт можу знімати. Якщо хочете, то буде друга рубрика на хардкор Майнкрафт або провірка, ну, оружок в фільм Майнкрафт. Да. Да, саме це можна знімати, да. Да, я хочу це саме знімати, бо, будь ласка, будь ласка, я хочу це, що ви скажете. Ой, те, що я кажу, то ви можете робити, да. Да, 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 да. Ну, можете робити. Так, коротше.
Це як по типу невеличка трансляція. Так, відео буде всього лиш десь десять хвилин чи двадцять. Да, скільки ви запланували? Да. Я вам розкажу, як заходить, ну, як публікувати відео. Ну, коротше, я не хочу розказувати, бо це повненький секретик. Який секретик? Ну, да. Даже сам Артем може дивитися відео мої. Ну, з мого класу. Якщо хочете, то Артема тільки маленько таких. Да, він дивиться моди Fusion, ну, всяке таке, но я зняв перше відео по Роблоксу, так що, ну, мені треба трохи думати. Трошки думати. Крапельку подумати. І... Ну, коротше, тут я вже не буду розказувати про інші теми. Давайте, коротше, вже про ігру зосередимось. Ну і, і коротше, тут є. Тут є у нас тут. О, о, їх нема ліжка. Нема ліжка. А я... А, тут ще й з брилянтовим рангом тут, блін. Ні-ні-ні-ні, будь ласка, не, не треба. Ти так само будуйся, як і я, чи що. Ну що, якийсь фейк, чи що, ні? Да. Коротше, коротше, коротше. Да. Відео було з одною паузою, но нічого страшного. Да. Бо я там підключувався трошки. Oh my God. Oh my God. Oh my God, о холеру. О холеру. Фредді Фазбер. Oh my God. О холеру, чудо Фредді Фазбер. Ху-ху-ху. Це ще б чуть-чуть я б програв. А, а ні, я один, я один. Я один, бляха-муха. А тут мене зараз розбомблять. Ой-ой-ой. А чо? Окей, окей. Ну, коротше, я розкажу вам все про спавн. <laughs> Да, я... Я хотів сказати, що я там третя, а там, ну... Давайте, коротше, трошечки подивимось, що в мене в рангу. Ой, що в мене в рангу?
Тик-тик-тик, режим ранга. О, а тут я вже апнув п'ятдесят штучок. Так, так, а це що тут? Ага. Кстати, я вибив оцей лук листя. Так що хто хоче, то може закачувати, ну, Майнкрафт, Блокмен Го, Bedwars. Я вам все покажу, як що робити, но Майнкрафт Bedwars я не зможу зробити, бо, <laughs> бо я не знаю, як заходить. Кстати, якщо хтось, ну, не заходив в Blockman Go, то мій перший канал АЕТАП. Тап. Да. Потім я його переіменую і буде Остап. Да. Да, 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 да. Мені ж холодно вже стало, но поки що я я зробив такий ось самий скін, як у Амана, но, но для чого я скопіював Амана, бо, бо я любильщик Амана. Да, но він хоч і старий, но, но я люблю дивитися його відео, ну і всякі я буду знімати пранки. Ну, всякі пранки, які хочете, ну, будете самі ви рішати. А те, що я там сказав, що я буду рішати, то я не буду рішати. Да. Так що я не один, бо тут є іще два блогера. Один по YouTube шорцах, це оцей о братанчик Коля. Да, це мій брат, який знімає YouTube шорти. Да. І моя мрія набрати тисячу підписників чи десять тисяч. Так, так. Це моя мрія. Якщо ви надберете хоч десять тисяч лайків, то поставте, будь ласочка, лайк чи десять лайків, будь ласка. Я спрошу, чи сто лайків дайте, чи одненьку тисячку. Бо моя головна цель це один підписника або сто підписників. Будь ласка, наберіть хоч дві тисячі підписників, щоб обігнати хоч когось. Будь ласка, будь ласка, повірте мені. Я буду знімати відео, які ви хочете. Хоч і Майнкрафт, хоч і Roblox. Да, но дорослі ігри я не зможу, но крім танків. Да, да, крім танків. Я можу дорослі танки знімати, да. Чесно. Чи, чесно. Ну, це не стрім, но колись я можу зняти. Коли ви наберете десять тисяч підписників чи сто. Бо мені треба перша своя кнопочка залізна. Да, ну відео можуть дуже рідко складатися. Так що завтра вони будуть в чотирнадцяту годинку. Як ви скажете, коли можна. Но, но я не зможу ем, в дванадцять двадцять п'ять, бо я сам йду з школи. Так, ну, коротше. Далі я вже не буду розказувати, бо відео вже майже закінчується. Ну і ми трошки побігали та й трошечки подивимось наші таланти. Або тут є оце во. Можна його відкрити, да? Да, і ще тут є дівчинка така, у якої дві тисячі підписників. Ну, головна моя ціль обогнати хоч оцю дівчинку чи, чи когось, хто тільки починає. Ну і на цьому я хочу вам закінчити, бо це був всього лише одненький матч, бо, бо далі я зніму іншу рубрику. Всім пока! До зустрічі, до нових відео!